Дівчатка, ділюсь своїм секретиком, щоб зменшити зморшки, набряки і підтягнути лінію обличчя. Я роблю мікрострумову терапію. Перед самою процедурою я гарно очищаю своє обличчя, ну а далі беру апарат мікрострумової терапії Zemits VivoTite, в комплекті у нас іде інструкція, шнур для зарядки і, звичайно, сам апарат. Його особливості – це напівсфери електроди, які комфортно та ефективно пропрацьовують контури обличчя. Ну і регулювання здійснюється одною кнопкою. Звичайно, я придбала гель-провідник Zemits, тому що це спеціально адаптований гель для проведення процедури мікрострумової терапії. Тому спочатку я наношу сам гель і потім беру апарат Zemits VivoTite і пропрацьовую всі зони обличчя та шиї. Починаю з самої нижньої потужності, далі регулюю за необхідністю, для того, щоб процедура була максимально комфортна. Після закінчення процедури прибираю залишки гелю, наношу улюблений крем для зволоження. Ця процедура займає мене десь п'ятнадцять хвилин і результат, дівчата, просто вражає. Тому, дівчатка, однозначно рекомендую вам даний апарат.